Тарас Шевченко, "Нащо мені женитися?" Нащо мені женитися? Нащо мені братись? Будуть з мене, молодого, козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно і правда. Що ж діяти? Навчіть мене, люди, іти хіба до вас в найми, чи до ладу буде? Ні, не буду чужі воли пасти заганяти, не буду я в чужій хаті тещу поважати. А буду я красуватись в голубім жупані на конику вороному перед козаками. Найду собі чорнобривку в степу при долині, високую могилоньку на тій Україні. На весілля товариство вийде погуляти та винесе самопали, викотить гармату, як понесуть товариша в нову світлицю, загомонять самопали, гукнуть гаківниці, як положать отамана в новій хаті спати. Заголосить, як та мати, голосна гармата, гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні.